Українським дітям спокій та відпочинок. На Закарпатті продовжують дбати про оздоровлення молодого покоління, яке вже встигло відчути страждання і біль під час війни. В селі Яноші на Берегівщині зустріли чергову групу дітей віком від 9 до 14 років з Харківської області, яка приїхала відпочити на Закарпатті і побачити Угорщину.
Зі мною приїхали 10 діток наших, дітей загиблих, захоплених в полон, зниклих безвісти, військовослужбовців і поліцейських. І для наших дітей це чудова можливість трохи відволіктися, адже вони переживають в своєму житті надскладний період. І дійсно їм потрібно буде потім повертатися в реальність, але за цей тиждень вони зможуть відволіктися, вони зможуть познайомитися з іншими дітьми.
Разом із коліжанкою ми привезли 12 дітей саме з міста Первомайський. Це діти різної соціальної категорії. Є діти, які втратили батьків під час війни, а є діти з багатодітних сімей, є діти півсироти. Ну, така була дійсна радість, да, невимушена радість від того, що в них вдасться змінити хоча б ту ж зону, ну, да, тобто те місто, в якому вони постійно перебувають, тому що багато дітей з настанням військових подій не покидали безпосередньо місто і постійно там перебували. Тому для них це така можливість змінити той простір, в якому вони перебували довгий, ну, тривалий час достатній.
Протягом тижня школярі матимуть можливість проживати на базі готелю «Гелікон». Тут їх забезпечать належними умовами і триразовим харчуванням. Проект повністю профінансований Міністерством зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини.
Діти побачать всі важливі пам'ятки Закарпаття, побудуть в зоопарку в Ніредьгазі, побачать, які там у них басейни, які у нас тут басейни. І дуже така хороша змістовна програма для них. А також 10 діточок є з Києва, Міністерство внутрішніх справ, це батьки всіх, які воюють діти. І навіть є діти загиблих, на жаль, але ми робимо все, щоб їм підняти настрій і щоб вони трошки відчули, що і в Україні є мирна територія, де можна проводити час.
Організовують відпочинок на Закарпатті для українських дітей Європейське об'єднання територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю «Тиса», засновником якого є Закарпатська обласна рада і загальні збори комітету Саболч-Сатмар-Берег Угорщини. Серед дітей різні соціальні групи, є й такі, у кого батьки – колишні працівники поліції, які загинули під час виконання службових обов'язків внаслідок бойових дій.
Сподіваюсь на незабутні враження, які я отримую за цю неділю. Особливо мене захоплює те, що я поїду на день в Угорщину.
Побуваємо в дуже багатьох містах. Я була один раз, але ми так без екскурсій там.
Тому я хочу побачити багато чого.
Очікування знайти нові знайомства, дізнатися багато цікавої інформації, побачити нові міста. А що ми отримали нові знайомства, бо їхали разом, побачили красиві краєвиди, поки їхали, місцевість, вайб такий інший, ніж у нас там.
Щодня заплановано різні екскурсії визначними місцями Закарпаття. Діти матимуть змогу оздоровитися і в термальних басейнах. Крім того, запланована одноденна екскурсія в угорське місто Ньїредьгаза, відвідування відомого найбільшого в Європі зоопарку. Тож бажаємо гостям приємно провести час.